двадцять п'ятого грудня біля храму Євстафія Плакіди панотцем Андрієм Цехом і його прибічниками з П Ц У було проведено так зване анонсоване зібрання, зібрали людей для молебна, тим самим провокуючи нашу релігійну громаду. Цим посіялося якби невеликий роздор в нашій громаді. Ми знаємо, що після, на другий день Пасхи хтось повісив плакат, на жаль, і там було написано, що спалимо церкву, та це також не гоже представникам любої релігійної громади. Більше місяця назад нам яким, якимсь силіконом запаяли замки, щоб ми не могли попасти в храм. І ми бажаємо тим, хто це робив, покаяння.
По третьому, по третьому питанню про ідентифікацію релігійної громади як такої. Запропонували ідентифікувати себе зареєстрованим на зборах громадянам, членами релігійної організації «Релігійна громада Святого Євстафія Плакіди Української православної церкви». Вам тут трошки, ну, може, щось десь не зрозуміло. Тобто, ви, ви, ми ідентифікуєте себе як парафіяни цього, цього храму. Бо хтось каже, ви не парафіяни. Коли треба похрестити, ви парафіяни. Треба когось поховати, ви парафіяни. Коли треба на, на Йордан зараз буде ходити, то вас не минають, не питають, чи ви парафіяни, але заходять, ви парафіяни. А ось коли треба щось вирішити, оце ви не парафіяни. Ви зрозуміли мене? Тобто, ми ідентифікуєте, ви ідентифікуєте себе як парафіяни цього. Хто за, голосує. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
десятого грудня в приміщенні будинку культури села Поповичі відбулися збори, як можна назвати в кавичках, релігійної громади, ну, села Поповичі. От. Хоча в дані, хоча в наші збори релігійної громади відбулися на, ну, на, на, на два тижні раніше і були проведені в, в храмі Євстафія Плакиди, де було засвідчено підлеглість і ну, нерушимість віри, в якій ми, в якій ми залишимося в Українській православній церкві. А це шарлатани, чи ті, які, які самозванці, які хочуть заволодіти ну, чужи, чужим добром, які які не палець об палець не приклали до, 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 до святого храму.
Ми українці, ми Українська православна церква. Ми все життя в цю церкву ходимо, ми її утримуємо, ми в ній молимося.
Багато років тому назад вже покійна Козак Ольга із Свидник пожертвувала нам велику суму грошей на ікону Почаївської ікони Божої Матері, яку ми опускаємо перед царськими вратами. От. І вона тоді вже, ну вже років, ну дуже багато років немає її в живих, але вона своїм рідним і своїм племінникам заповідувала, що сказала: не зрадь віри Христової, на небі, на небесах спасіння будеш мати і венець получиш. То вже скільки років пройшло, не зрадити вірі Христової, це значить бути у вірі православній і, і не зраджувати Богу. Як люди ще колись вона знала, що такі часи настануть.
Наші діти воюють за незалежність нашої України на нашій землі. Ми хочемо жити, ходити в свою церкву, сповідувати свою віру, віру нашого українського козацтва, на такій мові, як молилися наші козаки, як молилися наші прабатьки. Ми маємо право на свою віру, так як і всі інші українці. І ми просимо, можна розійтися по-людськи, можна не пересварити село, а можна залишитися людьми. І навіть треба залишитися людьми.
В храмі великомученика Євстафія Плакіди, і всі, які знаходяться поруч зі мною, це є членами релігійної громади, які беруть участь в молитвах, в трудах, підтримують своє село, підтримують свою державу. І, на жаль, на, нам дуже прикро, що приїжджають Інші люди інших конфесій і хочуть посварити нас, українців, і хочуть, як то кажуть, зробити свої темні справи, які не на благо нашої держави в наш цей нелегкий час. І щоб, відкриваючи Євангеліє, щоб ми читали і завжди на нашому житті у нас відбувалося, що Господь сказав, як ви нас будете знати, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. І ми бажаємо всім любові, ми бажаємо терпіння і спасіння. Нехай Господь своєю молитвою і своїм благодаттю е, зробить так, щоб ці всі беззаконня, всі оці нестроєння, ця злоба розсіється, і українці знову стануть разом і будуть разом прославляти триєдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.